Всім привітулі. Мені здається, це, короче, капець, да? На мою прическу внимательно. Не питайте, я могла тут зав'язати би, але воно тут не зав'язується. І зав'язала я це все на пояс. Від халата у нас буде укладочка. Сьогодні я помила голову, пішла на вулицю і попала під дощ. У мене вони трошечки стали типу хвилястими, а мені їх я не змогла сразу прийти додому і висушити. Того я зробила таку от мега укладочку і будемо дивитися, що завтра вийде. Чесно, мені кажется, нічого не вийде, тому що, ну, настільки волосся е, скользить, скажімо так, що воно просто, ось бачите, як воно блистить. Ну, ну, типу, мені кажется, воно все розпадеться за ніч. Будемо дивитися. Звісно, буде жалко, я буду як чурка, але ладно. У мене є і хорошенька новость. Сьогодні вийшов Wednesday два, чотири серії. І я як мега-пупер-супер фанатка буду зараз дивитися. Тому хочу, щоб ви разом зі мною були в цій атмосфері. Чесно, я сама, блін, на цю Wednesday похожа. Ну, такі вот дела. Рівні волоси — это очень все плохо. Везде все торчить, ці кончики. До речі, моє волосся, коли було не е, рівне, воно було достатньо слухняне. Так що будемо дивитися, що я вже вмилась, такі в мене вже б'юті процедурки. Зараз тільки накрашу сыворотку реснички і будемо дивитися. Така от атмосферка у нас прям луна. Я дивитися, а ви... Я, наверное, подивлюсь серію одну і до вас вернусь, розкажу вам, як мені чи сподобалось, чи ні. Такі от spooky-spooky skeleton. Ну, звісно, все на ніч, але для мене це не біда. Я подивилась першу серію, і я поки що трошки не розумію. Я забула, на чому закінчилося. Я пам'ятаю те, що воно закінчилось на тому, те, що вони поїхали на літні канікули. І це все, що я пам'ятаю. Тут немає ні Ксав'є, ні нікого, ні Тайлера. Ну, Тайлера там, по-моєму, з'їли тоді. Ну, коротше, так, що будемо далі дивитися і далі буду вам розказувати. Всіх люблю, пока-пока.